Добрий день усім! Мене звати Соня, і ви на каналі seamerrow. І темою нашого відео буде японська міфологія. Японська міфологія — це складна система вірувань, яка також охоплює синтоїстські та буддистські традиції, а також народну релігію, засновану на землеробстві. Сьогодні ми з вами будемо говорити про великий пласт японської міфології під назвою йокаї. Йокаї — це клас надприродних істот в японському фольклорі. Японські фольклористи та історики також узагальнюють термін йокай як надприродне або незрозуміле явище. Йокаї мають різноманітний вигляд, спроможності та поведінку. Серед них є як і ворожі до людей, так і доброзичливі. Ці духи поділяються на типи. Перший з них — це міфічні тварини. Якщо тварина проживає занадто довго, то вона стає демоном в японській міфології. Друге — це демони оні. Як ви й зрозуміли, це достатньо злі для людей духи з японської міфології. Третє — цукугамі. Це предмети, які були одухотворені через плин часу. Четверте — в минулому люди. Як і зрозуміло, це душі, які знайшли неспокій у світі, тому залишаються тут у вигляді духів. П'яте — аякаші. Клас йокаїв без сталої форми, блукаючі вогні, різноманітні нерозпізнані чудовиська та невідомі явища. Першою істотою, про яку ми з вами поговоримо, є нурікабе. Мало відомо про справжній вигляд нурікабе, оскільки ці йокаї зазвичай є невидимими. Однак під час періоду Едо художники почали зображати цю істоту, надаючи їй вигляду чогось середнього між гротескним фантастичним звіром та звичайною білою плоскою стіною. Сучасні уявлення про нурікабе зображують його як звичайну сіру двоногу стіну з розпливчастими рисами обличчя. Нурікабе таємничим чином з'являється на дорогах пізно вночі, коли мандрівник йде, прямо на його очах матеріалізується невидима стіна, яка блокує йому шлях. Немає можливості прослизнути навколо цього йокая, вона простягається настільки далеко, наскільки можна піти чи вправо, чи вліво. Цього йокая не можна перелізти чи повалити з ніг. Однак кажуть, що якщо постукати палицею біля землі, вона зникне, дозволяючи мандрівникові продовжити свій шлях. Справжня природа нурікабе оповита таємницею. Судячи з назви, він, здається, пов'язаний з іншим побутовим спритним йокаями, відомими як цукугамі. Наступними в нас будуть додомекі. Додомекі — це прокляті жінки з дуже довгими руками, покритими крихітними пташиними очима. Колись вони були людськими дівчатами, які розвинули схильність до крадіжки грошей. Через їхні злі дії на їхніх руках з'явилися сотні крихітних пташиних очей, і жінки почали перетворюватися на монстрів.
Коли Торіяма Секієн вперше описав цей йокай, він використав кілька каламбурів. Додомек описують як жінку з довгими руками. Мати довгі руки японською мовою – це фігура мови, що означає людину, яка любить багато красти. Отже, у додомек довгі руки як у переносному, так і в прямому значенні. Японська мідна монета мала дірку всередині, і через свою форму вона була відома як чомоку або пташине око. Ця гра слів є причиною того, що у цього йокая виросли пташині очі в результаті крадіжки мідних монет. Цей персонаж є доволі популярним у японському фольклорі, саме тому існують легенди про них. Давним-давно на території теперішньої префектури Тотігі жив дворянин на ім'я Фудзівара но Хідесато. А він щойно отримав титул чиновника провінції та одного разу під час полювання в новопридбаній сільській місцевості до Хідесато підійшов старий і попередив його, що якийсь вид оні був помічений на кладовищі коней. Хідесато схопив свій лук і стрілу і пішов досліджувати. Хідесато дійшов до кладовища коней і чекав до ночі. Опівночі з'явився величезний демон і почав ненажерливо пожирати трупи коней. Демон був зростом понад 3 метри, мав гостре волосся з шипами, а його тіло було вкрите сяючими очима. Хідесато обережно націлив стрілу на найяскравіше сяюче око й вистрілив. Стріла влучила в ціль, і демон заревів від болю, тікаючи в ліс, поки врешті не впав біля підніжжя гори Мьодзін. Битва не закінчилась, бо хоча демон був майже смертельно поранений, у нього все ще залишалися сили. З його тіла вирвався потік полум'я, його паща розкрилася і з неї вирвався отруйний дим. Токсичне повітря та сильна спека виявилися занадто важкими для Фудзівара но Хідесато, якому довелося здатися та повернутися до свого палацу. Коли Хідесато повернувся наступного дня, земля була почорніла й спалена на великій території, але сліду демона не було. Через 400 років у період Муроматі додомекі знову з'явилися. На північному схилі гори Мьодзін виникло село, і тут почало відбуватися дивні речі. Головний священник храму отримав загадкові травми, і в храмі почалися незрозумілі пожежі. Головний священник, чеснотливий і святий Чітоку, був покликаний, щоб з'ясувати причини дивних проблем. Святий Чітоку помітив, що одна молода жінка часто зупинялася біля храму, коли він читав свою проповідь, і впізнав у ній переодягнену додомеку.
Демон, дуже поранений, пішов у печери поблизу, щоб зцілитися. Він перетворився на молоду жінку та відвідував місце, куди впав, та поступово висмоктував всі шкідливі випари, які видихнув, і збирав усю кров, яку він пролив у битві з Фудзівара но Хідесато. Сільський храм був побудований на вершині місця битви, і додомека викликали пожежі та напади на священика, щоб відволікати їх. Через деякий час Чітоку знову помітив демона, тільки вже у справжній подобі. Однак вона не напала на нього. Часто відвідуючи храм, вона випадково почула потужні проповіді Чітоку. І вони залишилися в її пам'яті. Додомека пообіцяла, що ніколи більше не вчинить жодного лиха. Відтоді територія навколо гори Мьодзін стала відома як додомекі. Тантан Кокорин – це дух хурми, який з'являється, коли стиглу хурму залишають на дереві замість того, щоб її зібрати. Вони виглядають як гігантські ченці, які матеріалізуються біля своїх дерев. Ці ченці мають круглі червоні обличчя, які нагадують хурму. Тантан Кокорин з'являється під незібраними деревами хурми пізно ввечері. Вони набивають рукава стиглими опалими фруктами, потім блукають містом. Хурма вилітає зі своїх переповнених рукавів, і коли він блукає, поширюючи насіння на великій території. Згодом у духів закінчується хурма. Вони повертаються до своїх дерев і зникають. Тантан Кокорин не шкодить людям, але на них моторошно дивиться. Таким чином, більшість людей залишаються вдома подалі від цих духів, коли їх помічають. Тантана Кокорини існує дві маленьких оповідки. Давним-давно в Сендаї був старий будинок з 5 або 6 деревами хурми. Люди, які жили в будинку, вже були дуже старі і не мали змоги зривати хурму зі своїх дерев. Тому фрукт просто висів на деревах, поки не відвалиться сам. Одного разу селяни помітили чоловіка, схожого на ченця, який блукав містом. Його рукава були напхані стиглою хурмою, яка безперервно випадала з рукавів і скочувалась на ходу. Вони злякалися цього чоловіка і пішли за ним здалеку, щоб побачити, що він робить. Зрештою, він забрів назад до ворот старого будинка, підійшовши до дерева хурми, й зник. У храмі в горах до молодого ченця підійшов незнайомий чоловік. Чоловік використав ступку, щоб подрібнити власні фекалії на пасту, і показав молодому чоловікові з'їсти цю пасту. Молодий монах запротестував, але чоловік ставав злішим і злішим, поки молодому ченцю не залишилося нічого іншого, як підкоритися. Він був шокований, виявивши, що фекалії чоловіка були солодкими і на смак були такими ж, як смачна хурма.
Пізніше молодий чернець розповів первосвященникові храму про те, що сталося. Вони разом шукали дивного чоловіка. І тоді побачили, як він забрався вглиб гір і зник. Вони пішли за його слідом аж до величезного старого дерева хурми, повного стиглих плодів. Першосвященник вважав, що цей чоловік був духом дерева хурми. Вони зібрали всі стиглі плоди і принесли їх назад до храму. Після цього дивного чоловіка більше ніхто не бачив. Абура Акаго є йокаєм з провінції Омі. Вони є різновидом літаючих вогняних куль, але також можуть приймати форму дитини. Абура Акаго вперше з'являються як таємничі вогняні кулі, які безцільно ширяють нічним небом. Вони ходять від дому додому і заходять в один, перетворюючись на маленьких немовлят. У цій дитячій формі вони злизують олію з масляних ламп і паперових ліхтариків. Потім вони знову перетворюються на кулі та відлітають. Як і багато інших йокаїв, що пов'язані з нафтою, кажуть, що Абура Акаго походить від крадіїв нафти. Хоча конкретні обставини цих крадіїв нафти втрачені в часі, вони відзеркалюють стільки інших йокаїв, що ми можемо зробити висновок, що ці злодії померли і замість того, щоб перейти до наступного життя, перетворилися на йокаїв, як покарання за свої гріхи. Страшний монстр, який з'являється в селі Кошіно в префектурі Фукуй. Він нагадує червоного оні з великою головою та темними, немов водоростями, волоссям. Він носить типовий для робітника одяг. Апоша живе в Японському морі. Вони з'являються на суші раз на рік, на Кошагацу, свято, присвячене першого повного місяцю в новому році. Тієї ночі Апоша виповзає з моря і блукає вулицями села, стукаючи залізними чайниками та вигукуючи «Апоша!». Ходить від дому додому, вимагаючи їжі та погрожуючи дітям. Вони запитують у кожному домі, чи живуть там невиховані діти, яких можна взяти з собою в море. Після того, як діти домогосподарства були повністю налякані, батьки дають Апоші моті, і воно йде. Кажуть, що традиція Апоша походить з давніх давен, коли моряк із чужої країни зазнав корабельної аварії та виплив на берег у префектурі Фукуї. Він ходив від дверей до дверей, випрошуючи їжу. Вважається, що назва Апоша – це варіація слів іноземця з сильним акцентом, які просять з'їсти моті. Апоша є частиною сімейства оні-подібних йокаїв, які зустрічаються по всій Японії, але особливо впродовж узбережжя Японського моря.
Мікоші ньюдо – страшні йокаї, які з'являються пізно вночі самотнім мандрівникам на порожніх вулицях, перехрестях або мостах. Вони здаються нешкідливими мандрівними священниками чи ченцями, не вищими за звичайну людину. Але в одну мить вони виростають до аномально високого зросту, з довгими кігтями та волоссям, як у справжнього дикого звіра. Щойно людина піднімає очі, щоб поглянути на мікоші ньюдо, велетень виростає на величезну висоту, настільки ж, настільки здатний підняти очі спостерігач, і так само швидко. Це змушує людину дивитися вгору так швидко, що вона втрачає рівновагу та падає назад. Саме в цей час мікоші ньюдо кидається вперед і зубами перегризає їм горло. Кому не пощастило зустріти цього страшного йокая, найчастіше не доживають, щоб розповісти свою історію. Багато залежить, щоб вижити, від реакції людини. Якщо вони спробують пройти повз мікоші ньюдо або проігнорувати, розлючений велетень розчавить їх або проткне бамбуковими списами та гілками. Така ж доля спіткає тих, хто повертається і намагається втекти. Люди, які дивляться на мікоші ньюдо, застиглі від страху, впадуть мертві на місці, приголомшили його присутністю. Єдиний можливий порятунок – дивитися йому у вічі та не виявляти страху. Та починати дивитися на нього у зворотньому порядку. Не виходить не з ніг на голову, а з голови до ніг. Якщо все зробити належним чином, здатність гіганта рости буде послаблена. Сказавши велетню «ти програв, я передбачив твій трюк», він буде змушений втекти в гніві, залишити мандрівника безпечний прохід. Останніми на сьогодні у нас є кава отоко. Слухняні гуманоїди йокаї, які живуть на берегах річок високо в горах. Вони зустрічаються по всій Японії, особливо в префектурах, де багато високих гір. Вони мають темну шкіру і є дуже високими. Завдяки рисам обличчя вони природно виглядають спокійними та розслабленими. Кава отоко ведуть переважно нічний спосіб життя. Вони не агресивні і не галасливі, не жартують і не завдають шкоди людям. Вони часто з'являються парами, сидять на берегах річок поруч, ніби розповідають один одному історії. Кава отоко рідко зустрічається через їхній спокійний характер. Але їх можна побачити, якщо ви рибалка з префектури Гіфу. Рибалки ці часто спостерігають, як ці істоти сидять на березі річки пізно вночі. Вони іноді навіть підходять до людей, які тихо сидять біля річок і розповідають їм свої історії. Ми і підійшли до фіналу. Прошу вас підписатися на канал, ставити лайки, а в коментарях написати, про міфічних істот якої країни ви б хотіли почути у наступних відео. І на цьому в мене все. Зустрінемось в нових відео!